Навіщо окупанти будують на півдні храми Російської православної церкви? Як утискають священників інших конфесій? Та хто керує цими репресіями? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Кремль розбудовує на окупованих територіях мережу храмів Російської православної церкви. Як повідомляє Український центр національного спротиву, процесом керують єпископ Бердянський і Приморський РПЦ Петро, а також призначений Росією так званий губернатор Запорізької області Євген Балицький. Центр національного спротиву називає це ідеологічною експансією і нагадує, що Російська православна церква фінансується з державного бюджету Росії. Як окупанти сприяють розвитку Російської православної церкви та утискають священників інших конфесій на окупованій частині півдня. Про це сьогодні у програмі. 20 і 21 липня на окупованій частині Запорізької області відзначили свято на честь ікони Божої Матері Казанська. Керівник так званої Бердянської єпархії РПЦ єпископ Петро провів богослужіння в кафедральному соборі Бердянську та очолив престольне свято Казанського храму в Якимівці. Єпископ Петро у миру Іван Дмитрієв раніше весь час служив у Росії. 15 травня синод РПЦ звільнив його від управління єпархією на Уралі та призначив єпископом Бердянським і Приморським. Голова Донецького відділення Української асоціації релігієзнавців Ілля Луковенко називає Дмитрієва людиною, близькою до найвищого керівництва РПЦ.
Він людина патріарха Кирила, він людина ще з пулу митрополита Ювеналія, митрополита Коломенського, який був таким кузницею кадрів для Російської православної церкви. Буквально ось з травня, да, тобто буквально пару-трійку місяців, да, він там знаходиться. Вот. І, власне кажучи, це по Бердянській. Да, Бердянська єпархія зараз фактично є це унікальний випадок, да, коли вони офіційно через рішення синоду перепідпорядкували собі Бердянську єпархію і поставили свою людину, бо патріарху Кирилу потрібні свої люди.
РПЦ підпорядкували єпископу Петру монастирі і парафії в Мелітополі та Енергодарі, а також чотирьох районах на захопленій Росією частині області. 15 липня з Дмитрієвим зустрівся призначений Кремлем керівник загарбаної частини Запорізької області Євген Балицький. Як повідомила прес-служба Балицького, учасники зустрічі обговорили відновлення храмів приморського благочиння і потреби вірян. Український центр національного спротиву заявляє, що Дмитрієв і Балицький розбудовують мережу церков РПЦ в окупації. Це ствердження коментує релігієзнавець Ілля Луковенко.
Ясна справа, що всі парафії, всі храми вони забрали собі, вкладають туди в тому числі, я думаю, і гроші. Ну, там нема що відновлювати, наскільки я розумію, на відміну, наприклад, да, від Донецької області. Але Вони вважають, що вони там всерйоз і надовго, да, і я не чув поки що, щоб вони там якісь нові парафії відкривали, чи там, да, будували, ну, ще мало часу пройшло, але те, що там є, вони собі забрали аж бігом.
Наприкінці 2023-го, початку 2024 років Синод Російської православної церкви відібрав парафії Української православної церкви Московського патріархату на територіях, які захопили російські військові. На Херсонщині утворили Скадовську єпархію, а окуповану частину Запорізької області приписали до Бердянської єпархії.
Було визначено, що за богослужіннями навіть те, що вони підпорядкувалися Бердянську, але все одно вони повинні за богослужінням поминати митрополита Луку Запорізького. Ну, ми знаємо його, така, да, одіозна особистість. Мені здається, що це пов'язано з тим, що, ну, самою персоною митрополита Луки, він чистої води руський мір, і щоб, ну, можливо, для того, щоб не ставити його в незручне положення, все ж таки своя людина, і таким чином було вирішено саме таким чином.
Український центр національного спротиву наголошує, що Росія використовує РПЦ як інструмент ідеологічної експансії, зокрема готує так званих православних блогерів, щоб поширювати антиукраїнську пропаганду під виглядом релігійного контенту. Курси організували в монастирі на території Псковської області Росії, куди привезли вірян з тимчасово окупованих територій. Зовсім іншу політику окупаційна влада провадить щодо релігійних діячів інших конфесій. Редакція видання «Київ Індепендент» наприкінці травня опублікувала фільм «Не буде Бога, крім їхнього» про утиски священиків у Мелітополі. Автор фільму Данило Мокрик розповідає, що найбільших репресій зазнали діячі Української греко-католицької церкви та протестантських церков.
Цей тиск, він, мав різний вигляд насправді. З кимось зі священників просто проводили розмови з вимогою підтримати нову владу, так, російську владу. Когось звинувачували прямо в роботі на іноземні агентури, зокрема на ЦРУ. Це історія Дмитра Будю, пастора церкви «Слово життя» П'ятидесятницької в Мелітополі. Його арештували і допитували впродовж 8 днів, звинувачуючи, власне, в роботі на ЦРУ. Були такі кричущі епізоди, як, наприклад, вимога до священника Української греко-католицької церкви Олександра Богомаза розкривати тайну сповіді. Кожна відмова співпрацювати, вона призводила до більшого тиску і до більших репресій.
Від утисків щодо окремих священиків окупаційна влада згодом перейшла до заборон організацій, продовжує Данило Мокрик.
А врешті, наприкінці 2022 року так званий цей їхній губернатор Євген Балицький, наш колишній народний депутат, нагадаю, Він видав низку розпоряджень, якими церкви просто заборонив формально, хоча насправді на той момент вони вже працювати і не могли. Їх позбавили вже на той момент і приміщень, і можливості збиратися, і так далі, і так далі. Заборонили П'ятидесятницьку церкву «Слово життя», заборонили Баптистську церкву «Благодать», заборонили протестантську церкву «Нове покоління», найбільшу мелітопольську протестантську церкву, заборонили Українську греко-католицьку церкву, позбавили, згідно з цими розпорядженнями, їх усього рухомого та нерухомого майна. Ну і підставою вказали участь священників, священнослужителів і вірян в антиросійських акціях, в проукраїнських акціях, в організації масових заворушень і в роботі на спецслужби, чи то українські, чи то іноземні.
Священик з Мелітополя Михайло Брицин очолює церкву євангельських християн «Благодать». У вересні 2022 року російські силовики увірвалися туди просто під час богослужіння. Влаштували обшук, заблокували вірян, знімали відбитки пальців. Брицина, а також адміністратора церкви затримали. Окупанти називали священників екстремістами і дали 2 дні, щоб ті покинули Мелітополь. Зараз, каже Михайло Брицин, на окупованих територіях можуть працювати лише ті діячі, які підкорюються РФ.
Вони почали знищувати ці церкви. Ну, спочатку там домовлятися, схилити на свою сторону. Коли вони побачили, що це не виходить, вони просто почали зачищати весь релігійний ландшафт. До літа 23-го року, ну, по Запорізькій області були закриті геть усі церкви. Потім вони почали політику перереєстрації церков, тому що, ну, світова спільнота, вона ж показала, що ви робите там, що у вас тільки православ'я, більш нічого нема, це ж якби погано виглядає. Вони почали шукати можливості зареєструвати окремі церкви. Те, що зараз спостерігається, наприклад, щодо протестантських церков. На окупованих територіях вони реєструють одну протестантську церкву, зганяють туди усі деномінації, ставлять керівником людину, яка погоджується виконувати їх правила, і перетворюють фактично ці церкви на центри фільтрації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Журналісти видання «Київ Індепендент» у своєму розслідуванні назвали також людину, яка формально керує релігійною політикою на окупованій частині Запорізької області. Ним виявився громадянин України Артем Шарлай, який зараз працює в так званій військово-цивільній адміністрації. Докладніше про нього розповідає автор розслідування Данило Мокрик.
Його звати Артем Шарлай.
Він очолює відділ роботи з релігійними організаціями, так званій ці от російській військово-цивільній адміністрації. Це людина, яка досить давно була відома своїми проросійськими поглядами ще до Революції Гідності в Запорізькій області. Під час Революції Гідності проявився як чітко проросійський персонаж. У 2014 році він навіть доєднався до незаконних збройних формувань ДНР. Потім якийсь час він зник з радарів, судячи з усього, жив в Росії, от тепер повернувся. Конкретно його ідентифікувати, власне, як очільника цього відділу проблемою не було через те, що він публічний. Так, він дає інтерв'ю, там розповідає про свою роботу, розповідає про боротьбу з, як вони це називають, сектами, тому що для них фактично будь-що, що не є російською православною церквою, для них це секта. Чи це православні, чи це греко-католики, чи це навіть Православна церква України.
Зараз деякі релігійні громади на окупованій території продовжують працювати підпільно, додає священик Михайло Брицин. Люди змушені збиратися вдома, а Росія посилює пропаганду та намагається насамперед вплинути на дітей.
Всі, хто залишилися там, це українці. І ті, хто збираються по хатах, і ті, хто намагаються якось під реєстрацією існувати і продовжувати свою діяльність, все це українці, і росіяни це розуміють. Інакше не було б стільки обмежень, інакше не було б стільки перевірок, інакше не було б стільки тиску. Вони все одно розуміють, що ці люди не будуть росіянами у ближчому майбутньому. Тому вони взялися за дітей, тому що вони пресують дітей. І всі ці навчання по школах, по всяких таборах, всяких організаціях, тому що вони розуміють, людина, яка 30 років жила в вільній Україні, вона все одно не росіянка. Ця людина все одно вона відчуває цю свободу і знає. Недовіра дуже велика.
19 квітня напередодні Великодня президент України Володимир Зеленський повідомив, що з початку повномасштабної війни 67 священнослужителів і монахів були вбиті і закатовані російськими окупантами. Росія ж у свою чергу продовжує заявляти на різних майданчиках про утиски Української православної церкви на підконтрольній українській владі території. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.